Всім привіт!
Мам, ти
Джоні з Масею вже були перші на прогулянці сьогодні, да, Джоні? Вже ждуть вкусняшку. Так, Джоні. Ой, Джоні. Ну, так, вкусно.
спилісосив.
Спилісосив вкусняшку. Масечка, тобі ще не дали, да?
Мась, сидіти.
Масі треба тільки з командою робити. Джоні і так сидить. Мася продовжує сидіти, да, Мася? Тут умница какая.
Джоні, стій, стій, стій. Стій, Джоня, стій, Джоня.
Ні, ні, він так не захоче, щоб в нього на голові лежало, воно вже упало.
Ні, ні.
Це не той песик.
Ой, не бери.
Масечка, іди за вкусняшкою, іди, зайка, іди, Масянечка, іди.
Маська. Мася, до мене. Молодець. Джоніна.
Масенька. Куда моя Масюня пошла? Куда моя красавица? Масянечка. Сейчас Джуня все з'їсть і тобі нічого не залишить. Дивись, вже закінчується їда.
Масяня. Маська, іди сюди.
Мася.
Мася, до мене. До мене. Сидіти. Ой, сидіти. Мася. До мене, сидіти. Сядь.
Сидить.
Маська, сядь. Мася, сидіти. Сядь, сидіть. Мася. Хоч дивиться, нічого скаже, да? Мася. С- сидіти. Сидіти. Мася, сядь. Сидіти.
Щось Мася сьогодні не сидить.
Щось поламалося.
Щось сломалося, Мася.
Ой.
Кудись Масі треба бігти, да, Мася? Куди?